Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він просив, а я налив йому стаканчик водки. Ми дивились в мікроскоп, строєння генів, я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата не були. Красиві не голені, дивні створіння, без мозгів і без коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Але ти не маєш нічого кращого, ти наче пасті. Але я не дам тобі впасти. Ховаю за тих обіймах, набуваю вечір, вечірок, танці, шопінги, допінги, коханки, коханці, зустрічі, справи, рух брагунівський, зовнішні правила, внутрішні утиски, та як тиски ти втомилася від штучних емоцій, від негативу, надмірної порції, хаосу, тиску, тікаєш від
Древній Київ, ріжем банді добрих Київ. Піднімайся, славний Львів! Ми зупинимо чортів. Харків і Донецьк, давай! Бити нечисть, помагай! З нами Відень, Лісабон, Лондон, Прага, Вашингтон.
Знайте, всі ви, наші діти, є кому вас боронити. Хто ж воює із народом, буде так, як з цим Іродом.
Нема Ірода! Пропав, як ніколи не бував. Як будуть в нас єдині люди, Христос завжди із нами буде. Христос народився! Славімо Його!
Хлопці з лісу, раз, два, три, ми ж іще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лише одна країна, на землі, що дає ще сподівання, а чому так жити мусить? А я так хочу перед день Різдва забути страх, а я так хочу почути пісню на устах, що посміхнулося дитя, що повернулося небуття, добро і любов. А я так хочу.
Ліхтарики у всіх є.
Готові!
Принаймні вогник в серці, іскорку в очах. Є таке? Слухайте, які красиві всі.
Фантастично, тут просто не побачите так, як ми бачимо, але сяє, скільки можна побачити оком зі сцени Хрещатик і Майдан, все сяє, всі пагорби київські сяють. Сьогодні сяють всі наші серця, тому що
По, по вогникам якраз можна бачити, що весь Майдан заповнений людьми. Людьми, які, які наповнені, які прагнуть кращого, які сповнені надії, що це можливо.
Ефірі, і здається, що зараз ми навіть здатні чути, як б'ються наші серця, бо вони починають битися в унісон, і вони будуть відраховувати останні миті року, який може назавжди змінити життя нашої країни, назавжди змінити життя кожного з нас. І нам дуже хочеться, щоб ми ніколи не поверталися до тих жахів, які нам довелося пережити останні місяці дві тисячі тринадцятого року.
Отже, шановні друзі, Шановне товариство, ми співаємо, Русланочка нам нагадує, що ми співаємо акапельно. Це велике виконання народне. Нашими голосами, хто який має, але це найкращий і найбільший голос українського народу. Так? Українці! Родино! Народу України!
Уже розспівалися, уже голоси звучать, і ми з нетерпінням чекаємо цієї особливої історичної миті. І не знаю, ми ні з ким не змагалися, звичайно, за найбільшу і наймасштабнішу вечірку в Європі, але, здається, ця вечірка відбувається саме у нас, саме на Майдані Незалежності.
Анжелічко. Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зв'язок, е, зворотній е, відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. десять секунд залишається.
Дорогий Майдан, слава Україні!
Слава Богу! Отже, разом рахуємо. Скільки? Два, один, нуль! Державний гімн України!
Заховали ніж, заховали ніж, а ми вітаємо всіх. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Роком! Кожному українцю! Кожному українцю зараз ми бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові! Кожному українцю з Новим роком! Дякуємо і просимо до вітального новорічного слова Олега Тягнибока.
Брати і сестри українці, шановна українська громада, вітаю кожного з вас, кожну вашу українську родину з Новим роком, а також з прийдешніми різдвяними святами. Оновлення, яке нам дарує Різдво, певно, дає переосмислити той шлях, який ми пройшли. А ми, українська нація, стали з колін і не просто стали з колін. Ми зуміли проявити себе. Ми зуміли довести, що ми з вами є вільні люди і можемо будувати успішну державу. І коли ми тут, на цьому Майдані, в серці української столиці, з вами говоримо гасло «Слава Україна! Героям слава!», то ми пам'ятаємо про тих героїв, які поклали голову за нашу українську незалежність. І хочу вам сказати, що наші попередники, і княжі-дружинники, і українські козаки, і вояки української повстанської армії, і повстанці Холодного Яру часом також святкували і Новий рік, і Різдво не в своїх затишних домівках, не разом зі своєю родиною. Для нас, товариство, сьогодні Січ – це наш Майдан, це серце України, де ми разом переможемо, будуємо достойну, велику, європейську, українську державу. Хочу побажати кожному з вас добра, злагоди, щоб в кожній українській родині все було в порядку. Ми були, ми були здоровими і щасливими заради наших діток, заради майбутнього. Веселих вам свят, українці, на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Дорога, велика українська родина. В першу чергу пишаюся всією Україною і кожним українцем. Як ми провели цей рік, як ми разом боролися, боролися за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутнє кожної нашої родини. Я би хотів привітати в першу чергу кожну нашу українську родину. Дай нам Боже щастя, дай нам Боже здоров'я, дай нам Боже успіх, дай нам Боже подвиг, дай нам Боже доброї, великої щасливої.